Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Хтось питав, що це за таро. Це від Чіро Маркетті, оригінальна. От, я її взагалі-то вже давно маю, я не знаю, як вони називаються. От, я їх просто оригінал від Чіро Маркетті. І так, дивимося. Сьогодні, до речі, мої дорогенькі, сьогодні у нас День Валентина. Я взагалі-то такі свята вже давно не святкую. Ось. Я взагалі не дуже люблю свята. От. Мені будній день найкраще. Неділю люблю. Тому я вітаю всіх з Днем закоханих. Бережіть себе, мої любі. Любіть себе в першу чергу і даруйте ту любов, яка є в залишку іншим. Тому що тільки та людина, яка любить себе, може справжню любов подарувати іншим. Як то кажуть, від ізбитка, залишок, коли у вас багато, як ті вершки. Розумієте? От тоді з насолодою даруєте любов іншим. Навчіться себе любити. Можливо, зробимо розклад в неділю. Як навчитися себе любити? Чи любите ви себе? Гаразд, мої дорогенькі, вибирайте свою карту і будемо дивитися. Карта номер один. І так, тут у нас лицар е, монет. І він говорить у нас про якусь дорогу, якусь відповідальну дорогу, про якусь важку дорогу. Можливо, дорога заробляти гроші, а можливо, просто якийсь перевозити товар. Це може бути і переїзд, хтось переїжджає з квартири в квартиру, комусь треба просто поїхати закупитися. Це такі, знаєте, матеріальні, такі побутові речі, які нікуди не торопиться. От, от ця карта так і каже, не спішіть нікуди. Кожним кроком, помаленько, хто спішить, людей смішить і тому подібне. Але ця карта така, не спішучи, відповідально, з тактом, з розстановочкою, вперед до своєї мрії, до своєї мети, до своєї цілі. Ось якось так. Це, звичайно, і гроші, це, звичайно, і гості можуть бути такі, знаєте, важкі гості. Можливо, що у вас ви такі м, сьогодні будете важкі на підйом, теж може бути, тому що е, по цій карті людина втомлюється, людина м, не має такого аж бажання кудись рухатись і тому подібне. Карта номер два, мої дорогенькі. Тут у нас п'ятірочка. П'ятірочка, старший аркан, і це у нас жрець. Жрець – це мудра людина. Можливо, ви сьогодні будете спілкуватися з мудрою людиною. Можливо, просто подивитесь в зеркало до себе і задасте питання, хто я, що я, яка моя мета, і це буде ваша мудра людина. Хто не є мудріший за вас? Для вас є тільки ви.
Мудріший, розумніший. А може, ви сьогодні знайдете свого вчителя, свого гуру, людину, яка вам щось допоможе, людина, яка вас підтримує, вислухати, вислухає і дасть пораду. Хтось, можливо, піде до церкви і сповідається. Теж все може бути. Якось так. Спові... Навчіться сповідуватися собі. Не карайте себе за щось, що ви неправильно зробили. Беріть це як досвід і далі. Живіть далі. Не живіть з докорами сумління. Повірте мені, живеться краще. Всі ми робимо помилки. Це карта великих уроків. Можливо, дійсно ви сьогодні зрозумієте якусь істину, правду або справжню любов пізнаєте. Карта, от, справжню любов. Карта номер три. Тут у нас король жезлів. Ну, дивіться, король жезлів – це такий мужчина, якого важко не, не помітити. Можливо, це ви. Тобто ви сьогодні видна, видна людина. От. Якщо ви жінка, то ви, можливо, познайомитесь сьогодні з таким активним і атрактивним мужчиною, сексуальним. Це чоловік, який вміє до себе притягувати жінок. Тобто під час спілкування вам уже багато чого захочеться і нафантазуєте. Це може бути і ваш шеф, це може бути і ваш чоловік. Можливо, що ви свого чоловіка сьогодні побачите з іншої е, сторони, тобто е, подивитися на нього іншими очима. Можливо, він щось сьогодні для вас зробить, е, щось таке, <clears throat> що, <coughs> вибачайте, що ви й не очікували. Подарує букет квітів або якусь обручку, зізнання в коханні, або запропонує подорож на все життя. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам гарного дня, чудового настрою. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!